Ужгородці відпочивають на терасах навіть під час робочого дня. Хтось має обідню перерву, хтось забіг випити кави, в когось ділова зустріч. Приміщення кафе напівпорожні, всі хочуть посидіти під відкритим небом. Тераси в місті здебільшого розташовані на тротуарах та площах. Щодо питання, чи спричиняють тераси незручності, ужгородці мають власну думку.
Не заважає нікому.
То не заважає.
Нет, не заважає. Нет. Только спортит вид старовидний Ужгорода. Спортить, люди спортять. Тому що це современно, і кожен строїть по-своєму.
Ні, мені не заважають.
Також за це, щоб от такі були тераси, щоб можна було трошки посидіти на вулиці, тому що погода хороша.
Всі не заважають, а деякі заважають. А особливо обурює те, що займають газони під це. От біля молочарні зайдіть, зніміть, що робиться зліва від цього паркану. Там туалет просто.
Вагома перевага – на терасах дозволено палити, тому курці автоматично відпочивають саме там, але поруч із ними люди, які не палять. Це спричиняє певні незручності.
Тут інша проблема. На терасах не можна з дитиною сісти каву випити, тому що всі тераси зайняті курцями. І ми тільки що запропонували дівчата, да, щоб поділити принаймні терасу, тому що дитинка какао не має де випити.
Мусили зайти у приміщення, щоб дим не дихати димом.
Оце проблема. А поки що з тераси маєте на увазі, що проходу.
Хочеться, звичайно, посидіти, трошки повітрям подихати, але
Коротше, дискримінація людей, які не курять.
ховаємося від курців.
Всі ужгородські тераси розташовані на землях міста. Власники кафе не можуть взяти її в приватну власність, тільки орендувати на певний час. Вигляд та розміри кожної тераси узгоджують з міською владою.
Це має бути попередньо погоджений проєкт, щоб чітко було зрозуміло, що людина хоче. Де архітектор має внести свої правки, отримати вже поправлений проєкт, і тоді вже і архітектура, і муніципальна поліція буде дивитися за тим, щоб підприємець не відходив від цього проєкту.
Чиновники переконують, всі тераси, які є в місті, мають чіткі межі та всі необхідні дозволи. Періодично кафе під відкритим небом перевіряють, чи бува не збільшилися вони за розмірами. Якщо так, то власників чекає штраф від 100 до 1000 гривень. Може дійти навіть до заборони дії літньої тераси.